Всім доброго дня! Ви на каналі Бджоломан Сергій. Сьогодні у нас 15 серпня, 15 августа 2023 рік. Сьогодні вирішили зняти знову коротеньке відео. Ось відібрали матки на відправку безкоштовно. Там предыдущее відео ви бачили. Тут зараз 40 маточок. Дивіться. Відібрали 40 поки що. Там ще може буде десь штук, ну, з 20 може ще буде. Некоторих ми там подавили все-таки, бо вибрукував їх, щоб і вам вони не попалися. І некоторі не піддавалися, щоб ми їх знайшли. Так що це буде помимо потім туди далі. Ну, зараз цим вже не будемо займатися, зараз буде обробка бджіл. Так, це я зараз буду пакувати клієнтам, відправляти. Нова почта мені коробочок попідганяла. Це буде ось отако. Зараз бистренько покажу, що це, як це буде. Ось раз, раз. Ось о. 77 18. Відцейкуємо. Кидаю. Пах. Ось раз. Так, не взяв отверточку, ну нічого. Пробив. Пробив. Заселяю. Заселяю. Раз, тако пах. Це щоб вони при транспортировці не болталися, нічого їм не було. Тут замотав разочок раз. О, і тако раз. Закрутив. Так, візитку обов'язково кидаю. Все, ось так виглядає. Все, вона не болтається. Дві маточки. Кожному по дві матки. Закриваю. Опа, випало. Так. Це один примір покажу. Не буду я ж знімати, що, як я всі запакував. Так що, я ж кажу, там ще штук 20 буде. Не більше. Тому вже можете там мені не телефонувати, тому що я вже всіх людей вибрав, якби. Зараз буду ще передивлятися, ну все, ось отак це буде виглядати. І на нову пошту. І так зараз ми будемо це все пакувати. Ну це діло не в тому. Це ми зараз займемося цим ділом. Ось буде цікаве відео. Давно хотів для себе це зробити. Ну, думаю, чому б і вам не показати. Хотів проекспериментувати, провірити всі полоски, які є на ринку у нас по кліщу. По обробці кліща. І заказав на Улі Ін, всі знають цей магазин.
Всі полоски, які є. Я пользуюсь полосками від кліща тільки одною фірмою, двома фірмами, хотів сказати одною. Кожного року міняю. Допустим, в прошлому році Сербія, не Сербія, а цей Варостоп. Софія, Болгарія, це в мене були. А в цьому році Варотом, Сербія. Це, коротше, я їм цим полоскам дві фірми, які довіряю і обробляю кожного року, міняю, чередую, щоб не було привикання у кліща. Тому що в нього є привикання до цього. Це, коротше, така херня. Буде слово херня, нічого страшного. Це мої полоски, якими я працюю. Варотом і цими болгарськими. А це я заказав просто для експерименту. Хочу провірити українські, тут китайські і ці корейські, коротше, полоски. Будемо це все на пасіці. Ось я заказав кожної по пачці. Будемо вибирати, ну, виборочні вулики. Кліща на пасіки хватає. Пожалуйста, обробляйте бджіл. Дуже вас прошу, обробляйте бджіл. Тому що не будете обробляти бджіл, будете просто тіряти свої пасіки. Зразу кажу, дим пушки не довіряю вообще хімії цієї такої, не хочу травити себе і бджіл. Тільки полоски і біпін. Все. Це чим я обробляю. Дивіться. Варотом буде в нас це буде, я ж кажу, на експерименті. Флу контакт. Я буду ставити, ти так держи. Екофлу. Байрактон, Україна, дивіться, <laughs> які вже ці самоліт. Так, потім Варофарм. Це, я так поняв, аналог, похожі трошки. Варофарм, потім Гліоксія якась, теж Україна, походу. Там, що там? Джолодес. Видно добре, да? Апіфлу. Еко Плюс. Вароформ Флу. Це я вже обробляв ними. Я пробував, це я так ще. Ну, я, коротше, напевно, це мене до 2004, ну, ще кину, попробую. Ну, колись обробляв, але я їм теж не довіряю, чесно скажу. Там, хто там производитель, нічого, вибачайте, але я просто говорю, як є. Так, флуметрій. Потім Апінум, це Корея. Такі. Потім Тауміт і Апіваро бумажні. Багатенько їх. 50, 50 карток смужок. Так, оці всі полоски будуть у нас на експерименті. Ці полоски працюю я ними в цьому році. Потім я це відпрацюю цими полосками, але все одно поставлю свої полоски. Тому що, ну, побачу, як вони працюють, звісно, але все ж. Це я просто хотів проекспериментувати. Так, все. В принципі, ми пакуємо далі.
Потім я зроблю, як обично, бумагу, газету, смалець помазав, це щоб подивитися, як кліщ буде сипатися. Вже на пасіці там в полі вам покажу, знімлю відео, коли вже ці полоски будуть в вуликах і як вони відпрацюють. Так що отак от. Щоб не затягувати довго, все, якби все сказав. Зараз будемо пакувати. І сьогодні відправка, так що чекайте на ТТН-ки, кому повезло. Ну все, будемо працювати далі. Всім добра, миру. З вами був Бджоломан Сергій. До побачення.